Мене звати Роман Істомін, я начальник групи комунікацій Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Будь-який конфлікт за участі військовий апріорі сприймається як конфлікт між Т Ц К і, і цивільними громадянами. Ну, це зовсім неправильно і далеко не завжди це є правдою. Якщо ми кажемо про силове затримання саме в межах мобілізації, тобто те, що стосується Т Ц К, то якщо на місці в відео видно представників поліції, то це вже законно. Затримати може багато хто. Тобто у нас, мабуть, в кожної силової структури, в правоохоронних органах є такі функції затримання. Ми кажемо зараз саме за затримання в плані мобілізації. Тобто це військовослужбовці Т Ц К спільно з е, поліцією. Процедура приблизно наступна. Якщо громадянин порушує правила військового обліку або законодавство про оборону та мобілізацію, тобто це статті Кодексу України про адміністративні правопорушення двісті десять та двісті десять один, Т Ц К повідомляє до поліції про доставлення такого громадянина для складення протоколу про адмінправопорушення та подальші дії з ним. В межах своїх повноважень поліція такого громадянина розшукує, затримує, доставляє. Технічно це може бути, мабуть, умовно можна виділити два варіанти. Перший – це на умовному блокпості перевіряються документи в громадян і з'ясовується, що він перебуває в розшуку поліції, саме за зверненням Т Ц К. Він затримується, він доставляється. Може бути другий варіант. Це коли поліція з'ясувала, де він, умовно кажучи, проживає, приїжджає туди цілеспрямовано для затримання адміністративного в межах своїх повноважень. В такому випадку, можливе, у відео можна почути, навіть не перевірили документи. Якщо поліція приїжджає по громадянина, їй абсолютно не обов'язково перевіряти в нього документи. Вона його вже знає і вже встановлено, де він перебуває, його особа встановлена і тому подібне. Документи в нього перевіряти вже зовсім немає потреби. Поліція в межах цього затримання може застосовувати заходи впливу. Розмір цих заходів залежить від ситуації, від реакції громадянина. Це може бути, е, наскільки мені відомо, це загалом питання до поліції, звичайно, але наскільки мені відомо, може застосовувати навіть заходи фізичного впливу. Якщо громадянин в, в, після адміністративного затримання доставляється в поліцію, так, це на три години. Але якщо ми кажемо про заходи мобілізації, громадянин не, е, після адміністративного затримання не доставляється в поліцію, він доставляється до Т Ц К та С П. Перебуває необхідний час для того, щоб е, перевірити його дані, уточнити, щоб він пройшов військово-лікарську комісію за потреби, або навіть, е, щоб він очікував відправлення, якщо він буде мобілізований, щоб він очікував відправлення до навчального центру. Якщо В Л К його визнає придатним, от, е, якщо з'ясується, що в нього немає підстав для відсрочки, якщо з'ясується, що він не заброньований, він може бути мобілізований.
після такого адміністративного затримання. Стандартна група оповіщення – це поліція плюс Т Ц К. Туди ж таки можуть входити е, представники органів влади, органів місцевого самоврядування. Якщо це оповіщення здійснюється на території підприємства, туди можуть входити представники цього підприємства. Якщо оповіщення здійснюється на території багатоквартирного будинку, представник правління цього багатоквартирного будинку може входити в групу оповіщення. Якщо ми кажемо про реальну ситуацію, про ті групи оповіщення, які ми бачимо на вулицях, от, то е, класична схема, за якою зараз е, здійснюється оповіщення, це поліція і військовослужбовці Т Ц К. Якщо ж громадянин не прибуває за повісткою, в повістці вказаний конкретний час, дата, коли йому потрібно прибути. Якщо він не прибуває в визначений е, час, визначений день принаймні, це вже є підставою для подання його на доставлення, тобто на звернення до поліції. Є випадки, коли громадянин може не прибути за повісткою. Це перешкоди стихійного характеру, це смерть близьких родичів, ще кілька моментів, які дають право не з'явитися в визначений час за повісткою. Чоловік повинен в такому випадку зателефонувати, повідомити, що з ним щось сталося, і все одно прибути, якщо не помиляюсь, протягом тижня від цієї дати. Якщо ж він не з'являється, знову ж таки, це вже є підставою для направлення е, до поліції звернення про доставлення такого чоловіка. Він вже є правопорушником в очах закону. Відразу хотів би сказати, що вона не оголошується в розшук, тому що розшук в поліції, е, ну, це трішки інша, інше поняття. Надсилаємо запит на доставлення особи. Тобто розшукові чи е, заходи, чи засоби, заходи затримання, це вже здійснює безпосередньо поліція. Загалом, якщо людина не уточнила дані, просто не уточнила дані, тобто не виконала вимоги закону, то в розшук автоматично її не подають. Принаймні поки що так. Якщо ж вона не прибула за повісткою, тоді вона подається на доставлення. Тобто надсилається запит до поліції, до запиту докладається корінець повістки, частина, яка лишається в Т Ц К, тобто повістка видається, її корінець з підписом громадянина про те, що він повістку отримав, вона лишається в Т Ц К. Тобто це докладається до цього звернення, і лише після цього поліція здійснює розшукові заходи. Немає якогось загального складного списку, умовно кажучи, на сто тисяч осіб, і вони, щоб вони були направлені до поліції. По кожному окремому громадянину, по кожному окремому правопорушенню складається окремий запит на поліцію. У випадку, якщо під час перевірки військово-облікових документів буде з'ясовано, що такий громадянин не вчасно уточнив дані, йому може бути виписана повістка на прибуття в Т Ц К і накладення штрафу. Якщо людина не прибула е, в визначений час до Т Ц К та С П, не повідомила телефоном про те, що вона не може цього зробити через е, певні обставини, вже наступного дня вона може бути подана до поліції. У нас є інформація навіть про тих чоловіків, які жодного разу не були в Т Ц К. База даних оберіг, вона синхронізована з іншими реєстрами. От, е, і якщо чоловік, Громадянин є в іншому реєстрі, наприклад, там, не знаю, перетинав він державний кордон колись, тобто він є в базі даних, о, то інформація про нього у нас, ну не у нас, вона є в базі даних, до якої ми маємо доступ.
Які можуть бути ще реєстри?
Демографічний реєстр поліції, якщо не помиляюсь, також підтягнутий. Загалом більшість державних ресурсів, реєстрів, вони вже синхронізовані і працюють разом. От зараз це так прозвучить, можливо, шокуюче, але Т Ц К не проводять рейдів взагалі. Саме слово «рейд» – це тут такий цікавий випадок, коли е, медіа підхопили російський вкид і почали поширювати інформацію про рейди. Рейд – це військове слово, це військова термінологія. Вона означає проникнення в тил ворога. Ми, військовослужбовці Т Ц К та С П, не сприймаємо е, ресторани, там якісь нічні клуби як ворогів. Ми туди не проникаємо з метою захоплення, знищення чи ще щось. Ми проводимо заходи оповіщення. Заходи оповіщення можуть проводитися в будь-яких громадських місцях. Для, скажімо так, кращого взаємопорозуміння з е, відвідувачами закладів і з їх власниками, власне кажучи, ми проводимо це спільно з поліцією. Загалом в будь-якому такому закладі може бути, будуть, можуть бути проведені заходи оповіщення. Таке оповіщення здійснюється за потреби. Якщо казати про реальні випадки, то це здійснюється не дуже часто. Частіше це все-таки, ну так би мовити, на відкритій території здійснюється оповіщення або за адресом проживання. Але загалом може бути проведене, ну, абсолютно законно в будь-який час. Якщо начальник Т Ц К районного буде вважати, що потрібно провести заходи оповіщення в певному місці, організовується взаємодія з поліцією і на наступний день там буде проведено оповіщення. Це за рішенням начальника районного чи міського Т Ц К. Йому видніше, в яких місцях ефективніше буде оповістити громадян. Військовослужбовці Т Ц К підпорядковуються начальнику районного міського Т Ц К. Він віддає їм наказ. На кожне оповіщення видається наказ, де прописується, по-перше, склад груп оповіщення, по-друге, маршрути, за якими вони рухаються. Це робиться кожного дня на наступний день. Адміністративному затриманню або так званому силовому затриманню підлягають громадяни, які порушили правила військового обліку або законодавство стосовно мобілізації та оборони. Немає такого, що громадянин, який уточнив свої дані, який е, виконує правила військового обліку, до нього раптом під'їжджає машина і його затримують без перевірки документів в такому дусі, як е, це можна побачити на анонімних якихось телеграм-каналах. Це питання врегульоване, прописане і все відбувається відповідно до законодавства. Навіть якщо він доставлений в Т Ц К, то далі до людини відносяться як до громадянина України, правової держави, тобто в межах чинного законодавства. Потрібно розуміти, що взагалі заходи мобілізації у нас продовжують, тривають через те, що Росія продовжує свою війну. Росія вже понад два з половиною роки хоче знищити нас, українців. Ми вимушені боронитися оборонятися, захищатися від російської окупації. Звичайно, що для цього е, потрібна як техніка, так і військовослужбовці. Сили оборони стримують цей шалений натиск, е, але, звичайно, силам оборони потрібне поповнення. Саме е, ми, Т Ц К, є основним способом поповнення сил оборони, тому що призов на мобілізацію досі лишається основним способом комплектування в умовах війни. Крім призову за мобілізацію, у нас є рекрутинг усіх форм і змістів і методів. Кожен громадянин може абсолютно вільно долучитися до сил оборони за власним бажанням. Це є різноманітні і рекрутингові платформи, і рекрутингові кампанії окремих бригад, рекрутинговий проєкт е, тих самих е, сил, і рекрутинговий е, проєкт сухопутних військ Drone Force, який спрямований саме на операторів безпілотних літальних апаратів, тому що безпілотні системи набувають все більшого значення. І рекрутингова кампанія Міністерства оборони «Будь собою», яка покликана донести до громадян, що можна долучитися до сил оборони і виконувати завдання відповідно до свого цивільного фаху. Це якраз для тих громадян, які бояться, що їх заберуть Т Ц К за мобілізацію і направлять, так би мовити, аби куди на будь-яку якусь невластиву їм посаду. Якраз «Будь собою» – це людина-водій, хоче бути водієм, вона йде до е, Збройних сил і там працює водієм. Вона виконує обов'язки з перевезення, транспортування, тобто логістичного забезпечення. Як тільки за контрактом буде призиватися достатня кількість громадян для комплектування сил оборони, то всі заходи, про що ми зараз з вами сьогодні говорили, цієї силової мобілізації, адміністративного затримання, вони зникнуть як явище.